Добрий день, діти! До нас на заняття завітав ведмедик. Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата і маму. Скільки всього жучків сонечок? 1, 2, 3. Сонечок 3. А хто з них найбільший? Так, це сонечко тато. А хто менший за тата? Це сонечко мама. А маленький сонечко синок. Хто йде першим? Сонечко син. Другим сонечко мама. І третім іде сонечко тато. Наша родина сонечок потрапила на галявину з квітами. Давайте їх роздивимо. Що ви помітили на квітах? Так, це у нас числа. Яка квітка буде першою, другою, третьою? Так, квітка з цифрою 1 буде перша. Квітка з цифрою 2 буде друга. І квітка з цифрою 3 буде третя. А зараз необхідно посадити кожного жучка на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? Одна. На якій квітці він сидітиме? Так, на квіточці цифрою 1. А скільки крапок на крильцях у мами? 2. На якій квітці вона буде відпочивати? На квітці з цифрою 2. І скільки крапок на крильцях у тата? 3. На якій квітці він буде сидіти? Так, там, де цифра 3.
Молодці, все вірно. Наступна вправа називається «Не помились». Необхідно порівняти цифру з необхідною кількістю квіточок. І так, цифра 2. До яких квітів вона піде? Так, дві квіточки, цифра 2. Цифра 3. До яких квітів вона піде? Там, де зображено три квіточки. Правильно. До однієї квіточки йде цифра 1. Так скажіть, кого зустрів сьогодні ведмедик? Родину жучків-сонечок. Скільки їх було? Один, два, три. Найбільший був тато сонечко, найменший син сонечко. Вірно, діти, ви були сьогодні дуже уважні. До побачення!